I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
І всім хай! З вами Ремакс. З вами відео про Майнкрафт. Ем, четверта частина. Я тут збудував зоопарк. Во, як видите. Потім там буде тюрма, як набереться п'ять лайків. Так, заходимо ем, зараз в сундук. Ці доски геть нам потрібно. А потрібно нам. Так, який в мене скін? Що за скін? Так, нормально. Так, заходимо сюди в цей скін. Сюди. Я би раз підготував все. Щоб не будував, я не я відео не буду будувати, тому що це буде дуже довго відео затягувати. Ви ж самі можете збудувати. Заходимо сюди. То корова. І ще одну. Є. У нас є корова, тепер лошаді. Є. Тепер білі ведмеді. Один. І кури. О, їх є десь багато. Тепер корова була. Два вовки. Вівці. Треба вівці нам. Тут у мене дірка зроблена. Треба взяти град і забудувати. Є. Свиня, вівці, так? Тепер нам треба ставити вівці. Ні, ні, свиню. Я їх забагато їх набудував. Потім повбиваю. Ще тут. І то кролики. Так, в мене вже все є. Всюди є тварини. Щоб хіба поставити табличку. Заново. Табличка, табличка, де вона є? Зараз. Треба сюди зайти і зараз, може, знайдемо. О, табличка. Ні. Щось я не взяла. О, так. Щось не йде. Блін. Вже задовбало.